Акумуляторний набір Grosser модель SET 302 складається з трьох інструментів. Перший у нас буде подовжувач довжиною 1,80 м в розкладеному стані та 1,20 м в складеному стані. Роздвигається він за допомогою фіксатора, тобто відпустили, виставили, зафіксували. Працюєте на потрібній для вас висоті. Сама головка, до якої кріпиться інструмент, має регулювання куту нахилу. Тобто виставляєте, також все фіксується під любим кутом, можна виставити ваш інструмент та працювати. В нижній частині знаходиться курок для роботи та запобіжник випадкового натискання. Також входить до комплектації дві акумуляторних батареї. Одна йде без індикації на 1,5 ампери 20 вольт під макітовську посадку, друга йде з індикацією на 3 Ах 20 вольт, також під макітовську посадку. Зарядний пристрій портового типу. Та, звісно, найголовніші інструменти в цьому наборі – це секатор та акумуляторна пилочка. Почнемо з секатору. Секатор у нас має максимальну ширину різу 30 мм, є дисплей для кількості різів та показує заряд акумулятора. Давайте підключимо, подивимося, як він працює. Підключати можна батарею як 3 А, так і 1,5 А. Затиснули кнопку включення, прозвучав звуковий сигнал. Після цього натискаєте два рази на гачок та можна йти працювати. Встановлений шаговий безщітковий двигун, рукоять іде повністю прогумована. До комплектації також входить брусок для заточування лез, масльонка та ключ. Акумуляторна міні-пила безщіткова, має систему змащування ланцюга, безключовий фіксація шини та натяг ланцюга, прогумована рукоятка також працює від подовжувача. Підключаємо батарею, натискаємо курок та можна йти працювати. Шина йде довжиною 20 см, також до комплектації входить додатковий ланцюг.